Не вмієш говорити «ні», щоб не образити? Постійно погоджуєшся, а сама вже всередині закипаєш від злості. Ти зависла в чужих очікуваннях і зобов'язаннях. І саме тому ти втомлюєшся, розчаровуєшся і втрачаєш власну силу. Кордони – це не про те, щоб бути егоїстичною чи грубою. Вони про власну силу, власну гідність і повагу. На трансформаційних жіночих зустрічах і іграх онлайн ми вчимось встановлювати особисті кордони ніжно, але твердо. Відмовляємо без страху і без провини. Якщо хочеш навчитись казати «ні», став плюс, і я тобі надішлю деталі про зустрічі за донат.